Привіт, привіт, привіт. Як справи? Як життя? Мене звуть Артем, і сьогодні я буду продовжувати вчити українську мову. Е, е, буду робити завдання з мого підручника. Підручника. Дуже вибачте мене за мої помилки. Помилки, так. А, тому що тільки вчу українську мову і дуже хочу вчити її. І дуже дякую за а, допомогу, за перегляди, за коментарі. А мене це дуже подобається. І а, а, так. А, так. А сьогодні я за комп'ютером і а, сніма, а, снимаю з веб-камери, камери, не знаю. І а, так що да. Так що так. Е, пробачте, пробачте, так. А третє склонення существительных. Третє а, відмінне, відміна, так. Существительное не пам'ятаю, не пам'ятаю. Относится следующее существительное с основой на твердый или мягкий знак: кров, любов, ніч, подорож, радість, совість, успішність, вість. Существительное мати, мать.
А,
Падеж це... Чекайте, чекайте. Так, відміна. Правильно. А називний хто, що, тінь, ніч, тіні, ночі. Родовий, кого, чого, тіні, ночі, тіней, ночей. Давальний, тіні, ночі, тіня, ночам. Знахідний, тінь, ніч, тіні, ночі. Орудний, тінню, ніччю, тінями, ночами.
а, на кому, на чому, у тіні, уночі, у тінях, у ночах. Хто що, тіне, ноче, тіні, ночі. А хто що, мати, матери.
Родовий, кого, чого, матері, матерів. Не бачите, так? А, вибачте.
Так. А, гарний. А кому чому матері, матерям? Знахідний, знахідний, так. Ні, я думаю, що знахідний. Знахідний. А, знахідний. Знахідний. Думаю, що знахідний. А, знахідний.
Ем, як... Ем, я не бачу. <laughs> Ем,
Я не бачу, де... Знаю. Де... Десь нема ударень. Добре. А, рудний матірю, матерями, матерями. Місцевий. У матері, у матерях. Кличний хто що мати, матері.
а, просклоняйте существительное кровь.
Добре. Родовий. Крові. Так. Крові. Крові. Так, крові теж. А, хто що кров? Ким чим кров'ю? Кров'ю. На чому?
М, на кому, на чому? У крові теж ні.
Крові хто що? Хто що? Кров, крове, крове, те, так, крове. Так, тіні, а, тіні, тінню, кров'ю. У тіні. Так, я думаю, що десь все правильно, правильно, не знаю.
А,
Так. Як? Ні. Чекайте. Добре, добре. А, вість. В единственном множественном числе вісті.
а, родовий а, вісті.
Вісті. Вістів. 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 Дават, а, давальний кому чому віз.
А, вісті теж вісті і вістя.
Вістя. Кого Що? Віст, ві, вість, вість, а, вісти, вісти, вісти. А, а, думаю, що так, думаю, що так.
А, вістю, вістю, вістями,
Вістями. На кому, чому, у вісті, у вістей, вістей, на, ні, ві, вістях, вістях. Хто що віст, вістя, ві, ні, вісте, вісте, думаю, що вісте і е, вісті. А можемо чекати. Думаю, що десь, а, десь все буде добре. А двадцять дев'ять, двадцять дев'ять. Так, вість, вісті, вісті, вістей, ага, вістей. Ну, я думав, оце, але а, написав інше.
а,
Так. Дальше. Вісті, вісті, ні, вісті, вістя, вість, вісті, а, так, вісті, не вісти, вісті, вістю, вістями, вісті, вістях, вісте, вісті. Добре, добре.
а,
Добре, десь майже все правильно, правильно, так. Найдите существительное третьего склонения. Кров, затища, кров. Так.
а третє, третє це а, на тверде м'яке і мати.
Так. Любов, ніч, подорож, заснована твердий или м'який согласний. Так. Затища, ні. Листоноша, ні. Відрище, ні. Хата.
А, ні, каче, качення, качення, думаю, качення, кошення, річ, річ буде, воєвода, верф,
Верф, а, думаю, що теж буде. Кінь, кінь теж.
Теж буде. А, думаю, що так, думаю, що так.
А доцент, думаю, що теж буде, ні, тому що це основа, так, <laughs> чесність.
Буде мрія, не буде хлопець. Хлопець буде, тому що... А, ні. А я хочу побачити. А, мужского не, конечно, а я... Кінь це друге. Чому? А, не понимаю. Не розумію, не розумію чому. А, не розумію чому.
А чому вітер? Це друге, друге відміна. І, ем, не знаю, ем, і кров це третя. <laughs> Чому? Я не, не розумію. Ні.
Я не розумію. Це дуже тяжко для мене. Лікар не буде, троянда не буде, маля не буде, школа лоша, книга Микола, тім'я, сім'я, село, Дені, Денис, дівча, прізвище, дитя, плем'я, Світлана, Ілля, Клей, Теля, ведмежа, нероба.
А, Гануся, а, Бородище, калюжа, поле, кущ. Кущ буде, тому що а, нам м'яко, астроном.
Не буде, <laughs> я, я не знаю. Дніпро не буде, батько не буде, мати буде, вежа не буде, совість буде, майстер, любов, сонце. Чому так темно? Добре, зроблю так. Сонце не буде, ніч буде, каліка не буде, Степан не буде, сіль буде.
А, знаряддя а, не буде, тварина, ручення, пісня, вість буде, порося не буде, гай, жінка, течія, міць, міць. Я думаю, що буде, твір а, буде.
Суддя не, Микита ні, листя не буде, сирий мармур, успішність, успішність буде.
І
Подивимось, подивимось.
Ви, міся, подиви, подивись, подиви, міся, так. А, кров, успішність, совість.
А, любов, мати, верф, ніч, верф буде, ніч, е, вість, річ, а, міць, сіль, чесність.
А кущ не буде. Чому? Чому кущ не буде? А, так, а, вісі, любов. А, доцент не буде.
А, хлопець теж не буде. Чому? Я не розумію. Я не розумію. Чому ні? Це дуже тяжко.
Шо? Четвертое. Чего? Четвертое склонение. Что? Um, я думаю, що десь я не буду а, понимати, розуміти нічого, тому що
А, для мене це дуже тяжко а, розуміти. А,
а, в чому различие між другим і третім склон, а, відмінним, відмінной. Десь ще в одно.
а, ні, це, це дуже тяжко. Добре, друзі.
Дуже дякую за перегляд. Я а, надіюсь і мрію, що це відео, це відео допомогло вам а, відпочивати небагато. І а, доброго ранку вам, доброго, а, добрий день, добрий вечір і на добраніч. Звичайно, на добраніч. І всім до побачення. Пока, пока, пока.